Добрий день, дітки! З настанням зими пташкам тяжко вижити. Птахи – щирі друзі людини. Вони допомагають їй боротися з різними шкідниками, знищувати бур'яни, вони є санітарами лісу. Втім, список зникаючих птахів поповнюється. Для того, щоб не зникли певні види птахів, необхідно їм допомагати. Особливо птахи потребують нашої допомоги взимку, адже відомо, що голод для пташок страшніше за холод. Сьогодні ми дізнаємося, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Його дзьобик – молоток, в лісі чути ток, ток, ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Це дятел. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується, їх рятує насіння ялинових і соснових шишок, і попри на велику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Я пташка невеличка, маю білі щічки, сірі лапки, чорну шапку, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Я пташка невеличка, звуся я синичка. Синичка велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Одягли собі пташки червоненькі фартушки, значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку або насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик.
Хоча й горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. За короткий зимовий день птахи ледве встигають втамувати голод. Під час ожеледиці льодові кірки на гілках дерев і снігу ускладнюють птахам добування корму. В зимову холоднечу голодні й знеможені птахи легко замерзають. У сувору зиму з десяти синиць виживає тільки одна, тому необхідно допомагати птахам в цей важкий для них час. Для цього нам потрібно робити годівнички. Починати підгодовувати птахів треба ще з пізньої осені і продовжувати робити це до весни. Необхідно стежити, щоб корм у годівниці був постійно. Не можна кидати біля годівниці пакети й банки, у яких приносити корм. В годівниці не повинно бути снігу. Не кладіть в годівницю шматки хліба, макарони, бублики, скоринки апельсинів. Цей корм птиці не їдять. Пам'ятайте, що птахам потрібні насіння соняшника, насіння кавуна, дині, гарбуза, шматочки несолоного сала, крихти хліба. Запропонуйте своїм батькам разом зробити годівничку та повісити її у своєму дворі. Так ви врятуєте життя не одній пташці. Дякую за увагу. До побачення!